О!
29 листопада 2022 року. Зараз 13 година дня. Прийшов на рибалочку, напиляв собі паличок трохи. Це мені потрібно додому зробити. І ось на цю річку зайшов. Колись я тут десь неділі дві чи три назад піймав гарні дві плотвички. Зараз спробую. Сьогодні річка повноводна, води багато. Ну, щось спробуємо піймати. Такі справи. Ну, давайте. Подивимося, що воно буде. У мене насадка хліб білий. І все. Вудки розв'язую. Третє місце поміняв. Покльовок нема. А води додавалось гарно. Десь сантиметрів на 25. А може і більше. Ну не менше. Отак. Течія дуже велика. А там затище, крутиться вода. Може там клюне. Ну, не клює. Ні. Нема покльовочок. Нема. Нема. Все. Мабуть, досить.